Сьогодні з вами починаємо розпаковувати адвент-календар від Rituals. І сьогодні відкриємо перші шість віконечок, тому що перші п'ять днів я не мала часу відкривати адвенти. У мене була підготовка до Christmas. Так, він ось таким чином відкривається, він неймовірно красивий і мені дуже-дуже цікаво, що там всередині. Ой, тут так прикольно піднімається ось цей будиночок. Давайте будемо дивитись. О, так класно пахне. Ой, там щось дуже ароматне, тому що він дуже-дуже красиво пахне. Перше віконечко у нас тут. Давайте будемо його відкривати. Ух, воно нелегко відкривається. Ой, і у першому віконечку у нас ароматна свічка. Ой, але пахне вона дуже красиво, дуже затишно, дуже пряно, так насичено. Ой, мені подобається, я буду обов'язково її запалювати під час цих новорічних свят, щоб вдома витав такий дуже приємний і насичений аромат. Клас! Мені перше віконечко подобається. І тут, до речі, є опис у кожному віконечку. Цифра два у нас тут. І ой, під цифрою два у нас щось велике і щось дуже класне. З рожевої лінійки з сакурою. І це є, власне, рідке мило для рук. Дуже класне, я так розумію, що це повнорозмірне пакування. Тут сто десять мілілітрів, це дуже круто, насправді, під двієчкою в нас вже щось таке велике. Цифра три у нас поруч, і тут теж таке достатньо велике віконечко і дуже подібна пляшечка, та ж лінієчка з сакурою. Це є бальзам для рук, і тут у нас вісімдесят п'ять мілілітрів, тобто це повнорозмірний формат бальзаму для рук, дуже приємний аромат, це дуже круто, що такі повнорозмірні засоби в перших трьох віконечках. Слухайте, клас! Мені подобається, якщо так буде далі, то я буду в захваті. Ось тут четверте віконечко, і під цифрою чотири щось цікаве. Ага, я так розумію, що це є масочка. Ну, це таке, це одне саше насправді. Це є, власне, маска для обличчя безпудрова, яку потрібно змішувати з водичкою і тоді наносити на обличчя. Ну, це для одного разу або максимум для двох разів використання. Але загалом такий приємний аромат від цього адвенту, що я не можу, просто я неймовірно насолоджуюсь, коли його відкриваю. І цифра п'ять у нас тут, і така доволі велика. Давайте подивимося, що там всередині. О, клас! Це мініатюра їхньої лімітованої колекції пінки для душу. У них дуже круті пінки для душу, я їх просто обожнюю. Шосте віконечко у нас тут, і там теж я бачу щось цікаве. Це є маска для тіла. Вау, таке буває. Тут сорок мілілітрів ось такої маски для тіла. Я ще такого не пробувала. Буду тестити і буду все на ютубі розповідати. На сьогодні це все. В наступних відео буду показувати розпаковку наступних віконечок.